Надійтеся на Господа, а не на ворожок. Нині між нами, дорогі мої, можна зустріти багато людей, які під час хвороби залишають надію на Бога і на допомогу лікарів і шукають допомогу так званих чародіїв, екстрасенсів і ворожбитів. Сумно дивитися, коли християнин приходить до якого-небудь брехуна, під дією його темних сил віддає йому останню копійку, принижується перед ним, благоволіє, мало не, не боготворить. За допомогою до ворожби і гадання звертаються не тільки невіруючі, але й дуже часто християни. Де ж у вас, мої дорогі, після цього наш Господь, заступник і помічник? Де дана при хрещенні обіцянка відречення від сатани і всіх його слуг? Як після цього, якими ми є християнами? О сто раз краще вмерти, каже Іван Золотоустий, ніж до ворогів Божих іти, які лічать тіло, а душу гублять. Яка користь від того, що тут отримаємо полегшення, а там будемо послані разом з дияволом у вічний вогонь? Слухайте, що сталося з царем Ахазія. Він упав з вікна горішньої кімнати і дуже забився. Хотів знати, чи вмре, чи видужає. Послав своїх слуг запитати у волхвів. Слуги зустріли Іллю. Ілля їм сказав, що Бог гніватиметься за те, що цар звертається до волхвів, і що він за це помре, не підводячись із ліжка. Така передчасна смерть спіткає кожного, хто не надіється на Господа, а звертається до чародіїв. Святі апостоли прокляли волхвування, і святі отці відкинули на соборах і від святого причастя відлучили тих, які ходять до чародіїв, і наклала на них суворі заборони. Так говорив Іван Золотоустий. І так продовжує вселенський вчитель Іван Золотоустий. Залиште, брати, прокляте волхвування, щоб не прийняти вам вічну муку. Скажете, що душі важко терпіти важку хворобу. Пригадайте Йова, який у страшних струпах пролежав сім років, не вимагаючи чародію, але говорив: краще мені вмерти, ніж образити Бога. Пригадайте також розслабленого, який у муках прожив тридцять вісім років і не шукав лікарів.
Не пішов до чародіїв, але чекав допомоги від Бога, і Лазаря голодного і хворого, який все життя пролежав під ворітьми багача, але до чародіїв чи волхвів не звертався. І якщо вони такі важкі хвороби перенесли без нарікання, то якої ж милості ждати ми можемо від Бога, коли з легким недомаганням будемо ходити до чародіїв і знахарів? О християни! Як очищується золото вогнем, так і гріхи наші хворобами. Пригадайте мучеників і пророків і апостолів, які вони прийняли страсті. Не забудьте, що чим більше хто переніс у цьому віці бід або хвороб, тим більшу нагороду одержить у Царстві Небесній. Чародії ж не визволяють від хвороби, а ви, звертаючи до них, будете мати великий гріх, бо, залишивши Бога, йдете до диявола, і яку потім після цього милість одержите від нього. Або як ж кликатимете його в молитвах, для чого губите душу свою, і як зможете зайти в церкву, і як причаститися святих тайн, і як зможете слухати Слово Боже? І так залишіть чародіїв і хворобу з благодійністю перенесіть, і разом з мучениками будете в той день. Іван Золотоустий нагадував нам приклад звернення до волхвів в Старому Завіті. Про подібне явище описано в діяннях святих апостолів, де, описуючи події, що відбулися в Ефесі, Бог створив немало чудес руками Павла, так що хворих, на хворих клали хустки і опоясання його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів стали вживати над тими, хто мав злих духів, ім'я Господа Ісуса, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Але злий дух сказав у відповідь: «Ісуса знаю, і Павло мені відомий. А ви хто?» І кинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і, перемігши їх, узяв над ними таку силу, що вони нагі й побиті вибігли з того дому. Це стало відомо всім, хто живе в Ефесі, і досить багато з тих, хто займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма. Це у дев'ятнадцятій главі Діянь святих апостолів.
Подія, що відбулася в Ефесі, говорить про те, що в ті часи люди теж удавалися до волхвування та чародійства. Маги показували їм свою неприродню силу. Але яка це була сила? Це була зла сила, сила бісівська. Тому злий дух сказав: Ісуса я знаю. Ми дуже багато знаємо відомих сьогодні з реклам, де Світлана, Людмила Кашпіровські, які теж діяли під впливом злої сили і багатьом затягнули в свої сіті. Через побоювання втратити цю силу вони не хотіли приймати таїнство хрещення. Сучасні екстрасенси певною мірою володіють силою лікувати хвороби. Але ця сила не від Бога. Екстрасенси відводять людей від віри в Бога і тим самим наносять шкоду душі. Преподобний Єфрем Сирійський говорить, що краще залишитися хворим, ніж для звільнення від хвороби впасти в нечестя, удаватися до замовлювань. Демон, якщо і вилікує, більше нашкодить, ніж принесе користі. Зробить користь тілу, яке через якийсь час неодмінно вмре і загине, але пошкодить безсмертну душу. Якщо іноді за Божим допустом зцілюють демони через різного роду ворожбу, то таке зцілення буває для випробовування віруючим. Кому вони більше вірять – Богу чи дияволу? Бог знає потреби віруючих, але хоче, щоб вони навчилися не приймати від демонів навіть зцілення. Той же святий Отець, а це Іван Золотоустий, каже: остерігайтеся складання зілля, ворожити, гадати, робити сховище, тобто талісман, або носити зроблені іншими. Це не сховище, а кайдани. Знову Іван Золотоустий навчає так, як торговці невільниками, рабами, пропонуючи маленьким дітям пиріжки, солодкі фрукти і тому подібне, часто ловлять їх такими приманками і позбавляють свободи і навіть самого життя. Саме так і чародії, обіцяючи вилікувати хворобу, позбавляють людину спасіння душі. Сучасні чародії ловлять у світі не тільки обіцянками вилікувати ту чи іншу хворобу, а провіщають майбутнє.
Чимало людей спокушається бажанням знати своє найближче майбутнє. З цією метою вони вдаються до ворожби та гадань. Інші викликають душі померлих. Чи можливо з християнської точки зору знайти, знати майбутнє комусь крім Бога? У якійсь мірі можливо, але за сприянням Божим. Про це є свідчення у Святому Письмі. Коли апостол Павло був у Филипа, там зустрілася йому служниця, яка була одержима духом пророкування. Цим вона приносила прибуток своїм господарям. Апостол Павло вигнав з неї духа, і вона перестала пророкувати майбутнє. Звідси можна зробити висновок. По-перше, люди можуть пророкувати майбутнє, окрім откровення Божого. По-друге, джерелом пророцтва в такому випадку є злий дух. Коли дух виганяється з віщуна, він у той же час втрачає можливість прорікати майбутнє. З євангельських читань ми часто довідуємося про чудеса і зцілення, які звершив Господь наш Ісус Христос. Це й воскресіння сина Наїнської вдови, зцілення біснуватих, сліпих і багатьох інших невиліковних хворих. Християнський світ з благовінням преклоняється перед подібними знаменнями сили Божої, свято віруючи, що джерелом зцілень була, є і буде до кінця світу благодать Божа, яка перебуває лише в святій католицькій церкві, спасительно подаючи цю благодать через святі таїнства. У наш час особливо зросла популярність так званих новоявлених народних цілителів-чудотворців, які одним рухом руки ставлять діагноз захворювання, обезболюють, а то й взагалі відміняють хірургічні операції, лікують від хвороб, знімають порчу і тому подібне. Головним аргументом в захист їхньої діяльності, ознакою її богоугодності являється творіння добра людям, тобто допомога у різних злих обставинах і хворобах. Усі ці непідвласні медицині і незвичайні засоби допомоги в хворобах не є чимось новим. Вони відомі були ще й з древніших часів Старого Завіту. Так і в Біблії сказано, що не повинен знаходитись біля тебе віщувальник, гадатель, ворожбит, чарівник, знахар, чорнокнижник, хто викликає духів, бо мерзенний перед лицем Господом усякий, хто робить це, і за ці мерзоти Господь Бог твій вижене від лиця свого. Второзаконня вісімнадцять, десять, дванадцять.
Щоби краще зрозуміти, чому не можна лікуватися у знахарів і подібного роду цілителів, спробуємо уникнути в саму суть даної проблеми. Хвороби є наслідком наших гріхів. Івана п'ять чотирнадцять. Головною умовою зцілення невиліковних людей Сином Божим Ісусом Христом була беззаперечна віра тих, хто приходив до нього в його божественне достоїнство. І ця віра була з'єднана з глибоким покаянням. Матея двадцять тридцять. Усім, хто приходив з гріховним тягарем, Господь спочатку відпускав гріхи і лише потім зціляв. Матея дев'ять дванадцять. З душі викорінювався гріх, джерело всяких скорбот і хвороб. Вслід за оздоровленням душі Господь завжди дарував зцілення і тілу. Усі, хто з вірою приступав до церковних тайн, зможуть засвідчити про їхню силу і благодатність, адже вони звершуються приємниками святих апостолів, а також угодниками Божими за їх святість. Ще з апостольських часів в церкві існує таїнство єлеопомазання, яке ще називається у народі соборування. Священне Писання з цього приводу каже: якщо хто тяжко не здужає, хай молиться. Страждає хтось, хай молиться, хворіє хтось з вас, нехай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його ім'я олією ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, і підніме його Господь, і якщо гріхи він учинив, простяться йому. Якова п'ять, тринадцять, п'ятнадцять. Не відкидає церква і традиційної медичної допомоги. Про це так говориться в Біблії. Дитино, в хворобі твоїй не падай у відчай, але молися Господеві, і той тебе зцілить. Відступи від прогрішень, і від усякого гріха очисти серце твоє, і дай місце лікарю, бо Господь його створив, і не віддалиться від тебе, бо він потрібен тобі. Сираха тридцять дев'ять, дев'ять, вісімнадцять. Але повернемося до проблеми новоявлених цілителів-чудотворців. Необхідно визнати, що ці люди не відрізняються від інших людей, які живуть у світі. Від них немає святости, на відміну від загальновідомих християнському світі святих Божих угодників, які отримали від Бога дар зцілення і чудотворіння завдяки висоті і величі духовного подвигу, безперестанного посту й молитви, які вони провадили усамітнені, а не так, як ясновидиться там у дев'ятому поколінні, дорогі мої, ці дари ніхто нікому не передає, Бог дає, а не передаються. Нам відомі імена святих лікарів і чудотворців, Косми й Дам'яна, і Кир Івана, Івана і Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Трифона, Талалая та й інших цілителів-безсрібників.
Даремно отримали, даремно і давайте, каже Господь через Євангелиста Матея в десятій главі. Нинішні лицеміри і обманщики відмовляються лікувати недуги людські без великої оплати, а хто не в змозі заплатити, тим пророкують в скорому часі зазнати страшної участі. Якою ж силою ці цілителі діють на людей і що це за сила? На це ми знову знаходимо відповідь у преподобного Івана Касьяна, який говорить, що зцілення такого роду буває через зваблення й хитрощі диявола, який, як відомо, може перевтілитись ангела світла. Ефесян шість одинадцять. Цілитель, наділений силою з висоти, дуже часто може дивувати дивовижними діями і тому, вводячи людину в оману, повністю підкорює їй своїй волі й наказам. Тому деякі цілителі відсилають своїх пацієнтів в церкву, наприклад, щоб пройти їм шість сеансів сповіді або поставити три свічки по трьох церквах і тому подібне. Суєвірно мислячий пацієнт відчуває себе в центрі боротьби добра і зла, вірить, що його особисте благополуччя залежить від того, наскільки точно він виконає вказівки лікаря свого в лапках, обороняючись від злих сил. Сам же цілитель впевнений, що наділений даром зцілень переповнюється гординою, а отже знає най... зазнає найтяжчого падіння. Про таких людей Спаситель Євангелія говорить: повстануть лжехристи й лжепророки і покажуть великі знамена й чудеса, щоби звабити, якщо можливо, і вибраних. Матея двадцять чотири, двадцять чотири і ще. Бо багато прийде під моїм ім'ям. Матея двадцять чотири, шість, а також горе тій людині, через яку приходить спокуса. Матея вісімнадцять, сім. Сам Спаситель визначає нагороду таких людей. А хто спокусить одного з оцих малих, що вірують в мене, тому краще було, якби повісити йому камінь млиновий на шию і потопити його в морській глибині. Матея вісімнадцять, шість. Тут також необхідно звернути увагу на те, що ці цілителі і чудотворці насправді зцілити не можуть нікого. Магічними діями, які подаються часто у вигляді молитов і ніби древніх там народних заговорів, вони створюють лише ілюзію послаблення хвороби, заставляючи пацієнта повірити у свої здібності. Нерідко після таких сеансів, а також у лапках амбулаторного лікування вдома, у їх, їх пацієнтів наступає різке погіршення здоров'я. Справді, іноді такі цілителі можуть створити видимість відступлення хвороби, щоби переконати людину, що вона потрапила до справжнього лікаря, але потім буває цій людині останнє гірше першого. Матея дванадцять сорок п'ять.
Влучне висловлюється з цього приводу Іван Золотоустий. Ось що він каже: демон, якщо і лікує, більше шкодить, чим приносить користі. Надасть користь тілу, яке в скорому часі помре і гниє, а пошкодить безсмертній душі, бо в тілі вона підкориться йому, бо не повірила в заступництво Бога. Тому не думайте приймати від знахарів навіть зцілення. Такою є, дорогі мої, точка зору церкви в даній проблемі. І тому церква з цього приводу висловлювалася категорично. Відлучали від церкви, від причастя тих, хто користав із цих ворожбитів. Коли впадеш у важку хворобу, каже Іван Золотоустий, то не впадай у відчай, терпи, уповаючи на Бога. Багато хто буде тобі радити йти до ворожбитів та цілителів. Яка ж користь, коли тіло вилікувати, а душу погубити? Які ж страждання від хвороб тобі вінець приносять, від мук вічних спасають, бо вони від Бога, і ніхто не може відмінити їх, лише один Бог і лише по вірі нашій. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, цікаво, які ви знаєте теж випадки лікування тих цілителів народних. І поставте лайк або дизлайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!